Статеві органи. Як сіда про гроші. Біжить песик. Господи, прости. Трансгендери. Привіт! Останнє відео про Індію. Сьогодні я вам розповім про три міста. Місто Агра, там де знаходиться Тадж-Махал, місто Лакхнау і місто Варанасі, всім відоме своїми кремаціями.
Вам може здатися, що в Індії не круто. Але тиждень, два, можливо, навіть три, це цікаво отримати цей experience, щось тут поробити, кудись, тудись.
І ніколи більше в житті сюди не повертатись.
Не повертатись. Не повертатись.
<laughs> Боже, який жах.
Ну, для європейців Індія дуже важка країна. Дуже важко з їжею, з санітарією, з шумом.
Агра, напевно, найбрудніше місто для мене.
No, just quick.
Угу.
After come back, you drop Western Gate by job yesterday.
Довга історія про те, як віддавати гроші із почуття провини. Це такий собі вид шахрайства на Тадж-Махалі. Ми купили квиток онлайн заздалегідь, тож ми знали, що буде дуже багато людей, які будуть намагатись продавати свої екскурсії на вході. Тож ми всім казали ні дякую, ні дякую. До нас підходить мужчина, типу як офіційний гід, і каже, що наш квиток вже передбачає його послуги, що екскурсія включена в вартість. Ми, в принципі, і не проти. І він починає нам розповідати про це все, але дуже в'яло і слабенько. Типу, працює максимально на відчепись. Він навіть половину питань, що ми ставили, не розумів просто із-за своєї англійської. Але ж, типу, як безкоштовно, то і ув'язався чорт за мною. Оце ми його ходили і слухали. Перед продовженням історії розкажу про сам комплекс. Він включає в себе ворота, сади і фонтани, мечеть. Тадж-Махал був побудований за двадцять два роки. Це був наказ одного імператора, який хотів зробити найгарнішу будівлю в світі на згадку про свою дружину. Мусолить він нас десь годину, і ми вже втомилися, кажемо, ну, дуже дякую, але ми пішли сидіти, відпочивати і таке. Він каже, ну, я вас почекаю. Ми такі, ні, не треба нас чекати, закругляймося, дуже дякую за екскурсію. Він каже, давайте чайові. Ми такі, типу, в сенсі екскурсія ж, типу, безкоштовна. Він каже, да, але давайте чайові. Ми даємо йому якісь маленькі-маленькі гроші. Ну, типу, знаєте, на наші це було б там, може, десять гривень. І він починає сміятись прям від душі. І тут ми розуміємо, що навіть він намагався нас намахати на ці гроші нещасні. І, типу, що ця вся екскурсія, це було не, не жест доброї волі, а насправді так, типу, ну чисто хоч трошки підзаробити. Насправді, коли екскурсія подобається, то ти даєш чайові, а якщо не подобається, то ні. А вимагати чайові – це взагалі що таке? Коротше, така собі історія, як завжди, як сіда про гроші.
Вову під ручку веде наш прекрасний гід.
І ми, українці, яким не дуже подобається, коли нас чіпають руками, намагаємося змиритися з цією ситуацією.
Оздоблений комплекс не тільки мармуром, а й нефритом, бурштином, сапфірами, топазами і іншим дорогоцінним камінням. Історія про собачку. Погода жарюка. Біжить песик, біленький. Біжить і забігає в каналізацію, яка знаходиться прямо по боках вулиць, типу просто в відкритих прогалинах тече оце все каналізаційне. І, значить, біжить собачка, стає в цю каналізацію, дуже жарко, то їй треба якось себе охолодити, вона туди присідає, стає, і біла собачка наполовину стає чорною, настільки брудна вода. Вона виходить з водички, обтрушується і біжить собі далі по справах. Смакота.
Каналізація вздовж дороги.
Вонюча. Я...
Собаки, які купаються в цій каналізації, потім витрушуються на тебе.
Так. Фух.
А, кислі продукти, все попорчене вже продають.
Да, мені молока продали такого, що вже не можна було пити нікому. Ні корові, ні собаці.
Усюди скамери. Якщо з тобою говорить людина, вона або дуже inspired by you а, і хоче сфотографуватись.
Ну так. Коровки. Так, вони дійсно ходять всюди, нікого не бояться, їх ніхто не ганяє, вони взагалі не агресивні, але вони можуть добряче так шльопнути тебе своїм хвостом. Хвости дуже довгі, і вони постійно відганяють мух, тому що мух в Індії отако. І тому треба просто, коли ти проходиш повз корови, бути обережним, бо тебе можуть хлиснути хвостом. Я взагалі не знаю, ця інформація, вона комусь потрібна, ви її взагалі хоч колись використаєте? Господи, прости, треба про щось корисне розповідати. Я про хвости коров'ячі.
Живіт болить майже усюди однаково.
О, давай про здоров'я. Що вам очікувати, якщо ви подорожуєте по Індії? Точно можна очікувати отруєння.
Отруєння! Отруєння!
Так, вже було таке.
І вони ніколи не миють руки, але якщо їм миють, то просто так водичкою так намочили і все, все, ми помили.
Вони єнотики там. Як сказав доктор, моє тіло, воно не створене для Індії, для цього повітря, води, їжі і всього на світі, тому у мене по всьому тілу були всякі різні утворення неприємні, я вже два курси антибіотиків пропила і ще досі п'ю. Коли, по-перше, тут плюс сорок два сорок три в день, то ти розумієш, наскільки швидко всякі бактерії, мікробчики розмножуються будь-де. І в напоях, і в молочці, і в їжі, і отам на ручках, які індуси не миють, теж вони дуже-дуже швидко розмножуються.
Кухні жахливі, навіть сам place ресторану майже завжди дуже жахливий.
Хе.
Вбиральні просто краще не заходить. Купляйте антисептики, багато.
Про саме місто можу сказати, що воно маленьке, всього лише два мільйони жителів. А от хазяїн хати, де ми жили, дуже неоднозначний. Ми з Вовою, очевидно, вдвох, ми пара, але той постійно робив мені компліменти, прям якісь такі дуже відверті. Ми навіть спочатку думали, що то нам здається, але ніфіга. Ох, як тобі личить, яка ти гарна, і оце все. Це прикольно помічати відмінності в наших культурах, але часто ставало ніяково. Він міг сказати щось типу, а можете прямо зараз тут при мені поцілуватись, бо у нас тут в Індії не можна цього робити, і я ніколи не бачив. Чи розпитувати нас про секс, типу, а ви в моїй кімнаті також їм займались? Без коментарів. Спілкуйтесь з місцевими і насолоджуйтесь давно забутими емоціями.
Потяги. Ми були в потягах рази, напевно, чотири.
Три.
Чотири. Два рази в сидячих і два рази в дорогих.
Ну ладно.
Два в сидячих найдешевших, десь по долару чи півтори, причому на великій відстані, і два рази в дорогих. І я б сказала, що різниця в них дуже велика, тому що коли ти сидиш, ти сидиш з усіма там, типу, з п'ятьма людьми на одній там лавочці, хто лежить прямо в проході під тобою, вони їдять оцей рис руками з якихось там мішків, воно постійно штиняє з вікон там каналізацією з міст, і цією їжею, і самими індусами, бо це ж найдешевший клас, і тобто люди не найбагатші, не найзаможніші, іноді не можуть собі дозволити там, типу, скупатись, і ти це відчуваєш, як
Але завжди можуть дозволити собі чуві табака.
табачок, табачок, да, всі постійно наркоманять тут і...
Табачок.
Ну, хоча це, напевно, не наркоманія, це просто жувальний табак, який робить червоним, червоним, просто червоним отаким рота. І всі ходять, плюються цим всім. Треба готуватись, що якщо ти йдеш, в принципі, в Індії десь, то тобі треба дивитись під ноги, бо ти в якусь купу лайна обов'язково вступиш. Це сьогодні сталося з Вовою, так що не треба мені тут показувати, хто з ким там.
Виріши это.
Не буду. Треба бути готовим до того, що якщо падає iPod з вуха, то він може в чийсь плівок впасти. Треба бути готовим.
Какой AirPods? Лаврик?
iPod, нет? Як, як він називається?
AirPods.
AirPod, не iPod, може впасти в чийсь плівок, чи в купу лайна, козячого, коров'ячого, собачого, тут типу кажанячого. Тут всі, хто можна собі уявити, всі на вулицях є. Самих індусів навіть не здивувалося, які пісяють просто на кожному кроці. От де ви собі уявляєте, там люди їздять, ходять, індус може розвернутися від тебе і почати пісять.
На центральній площі.
Коротше, капець.
До чого тут статеві органи? Як любителька абстрактного мистецтва мені сподобалась одна індуїстська ідея. Часто в храмах можна побачити чорне овальне каміння. Цей гладенький овал називається лінга, а його підставка – йоні. Деякі люди досі думають, що це союз чоловічого і жіночого статевих органів. Але так думають тільки неосвічені. Ці терміни невірно розуміли і тлумачили протягом століть. Санскрит та хінді – це різні мови, і була просто похибка в перекладі, коли слова різних мов звучать однаково. На санскриті слово лінга перекладається як форма чи символ. Ці споруди називаються шива-лінгам, тобто форма бога Шиви. І тут міфологічна історія про скульптора, який хотів висікти з каменю бога. Він почав розмірковувати над цим, бо він вірив, що Бог є вмістилищем усіх форм. Охоплений цими думками, він залишив камінь таким, яким він і був, і вклонився йому. Це була лінга, форма безформного, того, що змушує вас задуматись над нематеріальним.
Окрім насильницької комунікації, ще є насильницько тебе нагодувати. Там якісь мами щось готують, і ми розуміємо, як вони то готують, ми те бачимо, ми не хочемо їсти, ми не хочемо куштувати, ми навіть не можемо бути, типу, от треба зараз побути чемними і скуштувати один кусь і зробити, то щоб там ніхто не образився, але це неможливо. Ну, ти, ти, типу,
Лаврик, ну це особливості комунікації. Типу, це завжди може відбуватися.
я розумію, що для них це важливо і так далі, просто...
Ну, як для будь-якої мами важливо, бабусі. Згадай, як, я не знаю, як ти приходиш чи приходила до своїх, або хтось прилітає в гості, і що?
Угу.
Чаєм поділимося, удачі.
Ми у місті Варанасі зараз ідемо дивитись на те, після чого життя і життєсприйняття не буде таким самим. Бачимо, що вулиці трошки задимлені, людей небагато, туристів взагалі не бачила за три тижні в Індії.
Ми йдемо в напрямку того самого місця. Запах просто жахливий.
Звісно, з нами знов намагались нажульнічать. Чіпляється мужик, каже, що ви тут ходите, без мене знімати тут не можна, я офіційний гід, зараз вам все покажу.
Like uh, six hundred rupees.
Six hundred for one.
No, one kilogram of wood, six hundred rupee.
Yes, yes, yes.
No.
This is not normal wood. This is Buddha tree, oily wood. They kill the smell.
І розповідає нам, треба тільки пожертвувати буквально на кілограм деревини, бо вона дуже дорога і для кремації бідних не вистачає грошей. Каже, мені взагалі з цих грошей нічого не піде, ви не переймайтесь. І я йому пояснюю, що, розумієте, пожертвування треба робити виключно за бажанням.
We don't need the company, we are fine.
I'm not giving company. We are job here. People come, we take them, we show them.
Yeah, we already have people like that in Taj Mahal, and then in the end they're like, okay, tips.
Because that's the
And we're like, sorry, we can't.
I said you, I don't need any tips.
Yeah, yeah, it's just, that's, that's the thing, the donation giving people who want to give donation, you know.
Just people donation giving to burn for poor people. You don't want to give donation?
I'm sorry, but we're not from Hindu religion.
Delete this video and go yourself and watch.
Як тільки він почув, що грошей не буде, то одразу від нас відчепився. На жаль, безкоштовно ніхто не буде нам показувати і розказувати про свою культуру, релігію і традиції. Насправді це є досить типовий скам в Варанасі. Він стається з кожним туристом, там, де начебто до тебе знову ж таки з'являються офіційні гіди і щось тобі продають. І можуть розказувати, що це пожертвування, хороші діла, що у вас буде хороша карма. Але це все їм на жувальний табачок, алкогольчики і все, що їм там треба. Не ведіться.
На той момент війна йшла вже два місяці, і ми бачили такі жахливі новини і фотографії, що кремація не викликала у нас жодних емоцій. Війна виснажує, але не треба впадати у прірву. Я дуже вірю, що ми переможемо, і сподіваюсь, що і ви в це вірите.
Лодочник нас буде возити за п'ятсот рупій на годину. Я думаю, що це йому зробить майже, може, зарплатню на тиждень. Володимир теж щось знімає.
На мене капає.
People go island and the picnic, picnic, yoga, meditation, and the kite flying.
Угу.
The ghat is uh, very old. The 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 place, the name is a Kallu Dome. I more family, more more problem. Family member dies. Family.
Ми прийшли знімати кіз, які бодаються, бо вони щось смішні дуже.
А потім був дуже довгий нічний потяг в Делі. Він був настільки холодним, що навіть наші куртки і вовняні шкарпетки нас не рятували. Це був один з найдорожчих класів, але якщо порівнювати з Укрзалізницею, то це десь плацкарт.
Справді прикольно, ти йдеш додому і такий оп, день народження Рами. Окей, просто люди йдуть парадом, святкують, кидаються пелюстками роз, е, троянд, тро, пелюстками троянд, роздають напої, якісь goods, смаколики, да.
Угу. Троянд, троянд, троянд. Смаколики, да.
Е, хлопчики, дівчата їдуть на каретах, в які запряжені реально скажені корови е, з піною.
Да, да.
Типу, ти, ну, жити в цьому це пі***, мабуть. Е, жити в цьому це, мабуть, важко.
Подорожувати, як зазвичай подорожується, не виходить, якщо чесно. Ем, взагалі не хочеться знімати, взагалі не хочеться писати влоги, писати якісь пости. Дуже важко звикнути жити, поки в країні йде війна. Дуже важко зупинити оце колесо почуття провини, яке не спиняється, не спиняється, і що б ти не робив, воно менше не стане. Тому що, здавалося б, там я от щось роблю таке, як от мрію всього свого життя, подорожую, намагаюсь там якось вникнути в цю культуру, але я розумію, що і Шрі-Ланка, і Індія, вони ніколи не будуть країнами, які, які я полюбила, які от для мене суперкласні, суперприємні і такі, що прям ох, коли вже, коли повернутись, і що робити? І типу, от люди страждають, типу, помирають, а я нічого не роблю. І як, типу, перестати накручуватись з цього приводу? Ніяк. Тільки дочекатись, коли війна скінчиться, але коли вона скінчиться? Чи ми знаємо ту дату, чи ми знаємо хоча б приблизно, який буде сценарій? Скільки навіть оцей чувак з Bellingcat казав, та сьо, та там тиждень-два, та там місяць, і все виснажиться. Ну, такого не сталося. Я сама сподівалася, що ще з самих перших днів, що це закінчиться ось-ось. Типу, все, один тиждень і все, вже нічого не буде. На жаль, так не вийшло. Легше не стає.
Але треба жити далі, не опускати руку. Дійсно важко, коли ти кожного ранку прокидаєшся, в тебе думки про війну, але, ну, come on. Є люди, яким важче, набагато важче, вони роблять дуже великі речі, захищають країну, допомагають захисту країни, але не треба звинувачувати себе в будь-якому разі за те, що ти десь там чи не там робиш то, чи не робиш щось. Якщо ти щось робиш, продовжуєш жити далі, це окей. Все окей у теперішній ситуації. Кожного зараз дуже змінюється доля. Хтось їде, хтось повертається, хтось гине, хтось народжується, але треба жити далі. Все буде Україна.
Дякую захисникам і тим, хто дійсно робить щось, щоб допомогти іншим, чи допомогти собі і своєму ментальному здоров'ю. Всі молодці. Хочеться щось погане сказати про москалів, але не...
Русні да.
<laughs> Що по русні треба було спитати для початку.
Русні да.
<laughs>
Туалетна історія. В Індії майже ніде немає туалетного паперу, але є шланги з водою. Малобюджетний варіант біде. Також сантехніка навіть не передбачає, що кидатимуть папір, бо знову ж таки у нас же є шланги з водою. Тож, звісно, ми останньому каучсерферу забили туалета і навіть не унітаз, а оцю керамічну споруду з діркою. Ну, а як ви собі уявите повну картину про Індію, якщо я не буду ділитись такими дивнощами? Вибачайте. Не встигла підзняти, але дуже хотіла розказати. Трансгендери. Їх дійсно багато в Індії. І що цікаво, це загалом тільки чоловіки, які виглядають досить фемінінно. І саме із-за цього їх не беруть на роботу. Тож ті вимушені просто вештатись вулицями і просити людей про гроші за благословення. І в чому прикол? Так як суспільство їх кинуло, то існує, мабуть, якесь відчуття колективної провини. Бо коли до індуса підходить отака трансжінка в гарній сукні, з макіяжем, з довгим волоссям, то вони завжди дають гроші. А якщо підійде діти, вагітні жінки, старі люди, майже ніколи не дають. І от така цікава релігія. Це все. Знайшли місце, де поліція конфіскувала тут купу всяких мотоциклів, тук-туків, тачок. І вони тут так і залишились. Ми знайшли дуже гарну штуку в парку. Вона така вся симетрична, гарненька. Зараз спробуємо тут щось записати, але ми залізли через вікно, тож, може, нас виженуть. В місті Делі Вова подається на канадську візу, і з різницею в декілька днів ми летимо в Непал. На сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Війна скоро закінчиться, все буде добре, тримаємося разом. Нам би тільки трішечки більше сил, і все буде добре. Які в тебе в цілому враження від Індії?
Дуже самобутня країна, дуже все контрастно. Але тут люди дуже прості, іноді навіть занадто. Там, та, та, там. Музика з ліфта. Іноді люди дуже сильно набридають.